Після важкого поранення та втрати ноги він повернувся на фронт, а також почав займатися спортом, який став чимось більшим, ніж реабілітація. Олександру Півнєву двадцять сім років. Народився воїн у Кропивницькому. дві тисячі чотирнадцятого вступив до Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба, однак залишив навчання і в дев'ятнадцять років пішов служити.
Ми четвертого апреля заїхали в Торецьк, і звідти вже мене розподілили на зенітку. Це початок шістнадцятого, весна шістнадцятого року вже було.
Там хлопець отримав важке поранення під час мінометного обстрілу.
І якраз підійшли до краю терикону і прилетіла вісімдесята міна.
Олександр втратив праву ногу та отримав перелом лівої, зазнав численних осколкових поранень і опіків. У воїна чотири рази зупинялося серце. Нині Олександр відновлює своє психологічне та фізичне здоров'я, але вже планує повернутися до інструкторської роботи, аби бути ближче до побратимів.